Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Велика Британія передала Україні декілька десятків пускових наземних платформ Wolfram для запуску ракет Брімстоун. Ця машина не стоїть на озброєнні у Великобританії. Вона створена спеціально для України. Причина в тому, що само-, саморобні пускові установки, які ми робили для цих ракет минулого року, знищують точність і дальність стрільби ракет Брімстоун. Брімстоун – це ракета, що добре працює по радіолокаційно-контрастним цілям, по бронетехніці, на морі, на, по кораблях, по катерах. Вона використовується в Великобританії на патрульних катерах для стрільби по невеликих човнах розміром до п'ятнадцяти метрів. Катер до п'ятнадцяти метрів довжини гарантовано знищується одною ракетою Брімстоун. А, е, по, а в, на, в сухопутній війні ця ракет, ці ракети застосовуються з гвинтокрилів і з літаків для того, щоб знищувати бронетехніку ворога. Існує два варіанти, дві моделі Брімстоун. Більш стара – це та, що ми використовували з травня минулого року. Ми тоді їх ставили на саморобні пускові установки, і це виявилось тут трошки недостатньо ефективним. Це Брімстоун один, я маю на увазі. Вона дуже високотехнологічна взагалі ракета. Вона має, е, має систему наведення, одноканальну систему наведення активною головкою самонаведення з ер ел ес міліметрового діапазону. Ну чому міліметрова, самі розумієте. Маленька мініатюрна антена, маленька мініатюрна сама головка самонаведення, її можна поставити в любу саму невелику ракету. Тому та всі ставлять, використовують мілі-, саме міліметрові діапазони для головок самонаведення. Брімстоун один має дальність пуску дванадцять кілометрів з гвинтокрила, двадцять кілометрів з літака. Ну це й зрозуміло, на літаку і швидкість виш-, більша, і висота вища. Стартова позиція Брімстоун дозволяє летіти далі. По наземним цілям з землі Брімстоун один летить до дванадцяти кілометрів. Ну теж непогано, вся, вся лінія оборони противника буде прострілюватися. Буде прострілюватися. Е, ракета має можливість знищувати рухомі цілі, які рухаються швидкістю до ста кілометрів на годину. Це говорить про високоякісну головку самонаведення, про двигун і систему керування дуже ефективну, тому що рухому ціль знищити, безумовно, важче. Ракета Брімстоун має тандемну боєголовку шість цілих три десятих кілограми. Тандемна – це значить, що там два заряди є. Попереду стоїть невеликий лідерний заряд, який знищує там керамічну броню, рознесену броню і робить діру, власне кажучи, до основної броні, і потім вибухає там через якусь соту долю секунди. Основний заряд, який пробиває вже основну броню і знищує ворожу техніку.
Е, ракета не дуже велика, маса сорок дев'ять кілограмів, довжина один метр вісімдесят сантиметрів, діаметр сто вісімдесят міліметрів. Швидкість двигун забезпечить чотириста п'ятдесят метрів на секунду. Ну, вважаємо, що півтори швидкості звуку. Теж непогано, дуже непогано. При запуску з землі дванадцять кілометрів вона може доставати противника. Це дуже-дуже навіть непогано. Е, сама установка складається з касети з ракетами, ну і пульта керування. Ракета, вона дуже високотехнологічна. Вона має елементи штучного інтелекту. Перед пуском ракеті вказується квадрат е, території для пошуку цілей, для пошуку враження цілей. Ракети самі шукають цілі, бо вони мають радіолокаційний портрет цілей в своїй пам'яті. Тобто танк, чи САУ, чи система, реактивна система залпового вогню, чи ще щось. Вони, е, в залежності від завдання, вони шукають саме цю ціль і вражають її. Вражають її. При програмуванні, при програмуванні вони починають взаємодіяти між собою. І коли група ракет випускається, вони ділять між собою цілі, і дві ракети ніколи не вдарять в одну ж ціль. І їм без, без, немає різниці, стоїть той танк на відкритій місцевості, прикритий якимось там маскуванням, чи стоїть в окопі. Вони його знайдуть по радіолокаційному портрету. Радіолокаційному портрету без, без різниці, є там тряпка натягнута чи ні. В дві тисячі двадцять другому році ми запускали ці ракети з саморобних е, пускових пристроїв. Просто любу, брали любу невелику машину з платформою, е, на неї встановлювали саморобну, саморобні пускові установки, концепції, пускові, сам, пускові, під'єднували, під'єднували пускову установку, команду, пристрій для керування, і тоді вона е, запускалась. Ну, це виявилось недостатньо якісно, не, знижувалась точність і дальність. Саме тому на протязі року Велика Британія для Збройних сил України розробила і виготовила, як вони сказали, декілька десятків мобільних наземних платформ під назвою «Wolfram». Вони броньовані до того ще. Для запуску вже нових оцих самих наших Брімстоун два. Чим відрізняється Брімстоун два від Брімстоун один? По-перше, там вдосконалений двигун, вдосконалене паливо в двигуні, твердопаливний він, паливо вдосконалене, дальність з гвинтокрила стала сорок кілометрів, з літака шістдесят кілометрів. Дальність пуску з наземної установки двадцять кілометрів. Слухайте, більш ніж вдвічі збільшилась дальність дії. Це суттєво, це суттєво.
При необхідності, і от, додатково в головці самонаведення з'явився другий канал. Старі ракети були одноканальні з радіолокатором, а Брімстоун два мають два канали, і там з'явився лазерний канал наведення. При необхідності якась диверсійна група чи е, безпілотник, типа там е, Байрактар чи ще щось, вони можуть ставити лазерне, ла, ла, робити лазерне цілевказання, ставлять лазерну мітку в той момент, коли ракета запускається, і ракета летить в заданий квадрат, знаходить в квадраті цю саму мітку і знищує ворожу ціль. Брімстоун два мають вони. Вони мають кращі двигуни, вони мають інше паливо. Тому, по-перше, вони забезпечують більшу дальність, а по-друге, в них набагато менший тепловий слід і набагато менший рівень шуму. Вони стали практично невидимі для ворожої протиповітряної оборони. Ну, так вважають е, в Великій Британії. Побачимо. Е, Великі, Великій Британії люди прості, вони повідомили, що поставили більш ніж шістсот одиниць Брімстоун два в останній поставці, це десь зараз на протязі літа. Вони навіть лейбл сфотографували, щоб не було ні в кого сумнівів. Саме так, саме Брімстоун два. Нова вдосконалена. Машини, як кажуть в Британії, вже на передовій. Ну що ж, будемо вірити Міністерству оборони Великої Британії і Бену Воллесу. До речі, дякуємо Бену Воллесу за таку гарну допомогу. Це добре. Це посилює нашу технічну перевагу над ворогом. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Прошу підписуватись і ставити сповіщення, включати. І перевіряти, чи не злетіло, не злетіла підписка, чи не злетіло сповіщення. Злобний робот на Ютубі нас трошки банить. Він останнім часом нас трошки банить. Злітають підписки, злітають сповіщення, не приходять. Тому я прошу вас підписуватись енергійно і перевіряти, чи, ви, чи вас не скинули. Нам потрібно сто двадцять тисяч підписників. Алгоритм Ютубу працює так, що він тоді краще нас розсилає. Шановні, прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Це дуже потрібно. Для того, щоб ми могли продовжувати роботи, це нам дуже потрібно. Прошу заходити на Patreon. Я на Patreon маю ексклюзивні відео. Кому цікаво, будь ласка, посилання на Patreon є під відео. Всі посилання є під відео. Запрошую вас заходити на Patreon і дивіться мої відео ексклюзивні. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.